Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали тут до хлопця в Грабівці, село Грабовець, Богородчанський район. Зняти його коні, має гарну пару коней, має кобилу таку потужну. І коника має гарного, коні молоді. Кобила восьмий. Восьмий рік, ти казав, так?
Так.
Якось виглядає молодше.
7-8 років.
7-8 років. Сьомий, восьмий рік. Гарна кобила. Суперова. Має ногу грубу. Широка, коні такі ситі, гарно дивиться. Хлопець так тримає для себе. Так само робить на роботі. Батько дивиться за кіньми, він дивиться. Суперові. Гарні такі. Це коник такий. Каже, що 3 роки коневі. Дуже коник годований. Зараз пасуть, вигнали їх пасти. Коні до паші дивляться дуже добре. Коні їздять теж трохи на ріку. Коні, кобила така більш світліша, кругліша. Кінь теж гарний, довгий. Ногу має теж байка. Кобила ще сила. Ну що? Мені кобила подобається, кобила супер. Нічого. Ні, ні, та я підійду оце, я підійду зараз. Можна щось. Дивись, який шурик з телефоном йде ти. Стай. Стай, мала, стай. А. Коні сі, може, і боять мене, не то, що це.
Я нічого не зроблю.
Вже дістаю трохи зимову шерсть, правда? Вже похолодало. Вони вночі пасуть чи на ніч забираєш?
То де забирати?
Ще зашвидко. Десь там вже вода, то ріка там тече, чи то якась річка? Ставок? Ставок, хлопці, файно. А хтось їздить тепер на ріку, чи ніхто не їздить? Возите щось?
Їздить, Коля їздить, брат.
Та?
Ну.
Ну, кобила моцна капець. Скільки вона має цей на лінійку?
А я навіть не міряв.
Добре має, бо моцна кобила.
Було добре. Та я ними все сам роблю без погони.
Метр 65. Нога десь 23.
Ага, десь 23, та. Має метр 65. Ні, ну сильна кобила. Той кінь непоганий, просто кінь такий довший, трошки тонший, а кобила така.
Кінь куди?
Кінь все поправився.
Так вона ще 3 роки, то молодий кінь. Ну, файна пара. Каже, що сам собі без погоничі ореш, та?
Ну. Воровці нарізають все.
Та пасу десь травичка маленька, так гризучу, капець. То в тебе замість ровера, ні?
А.
Що то є? Іж?
Іж.
Коні не на продажу, хлопець не продає коні, каже, що коні йому подобаються, ще є брат. Батько ще є брат, трохи їздить ними. Супер, теж трохи вже сонце сідає, і так тінь відбиває. Бо вдень не мали часу, щоб познімати, бо мали трохи роботи. І вже трохи поробили. Сьогодні субота, трохи проробились, і вже приїхали зняти, вже говорили з Назаром, щоб показав свої коники. Гарні кінь і кобила. Тут хлопці багато що коней в цьому селі мають. Ще щось познімаємо цікаве, бо мають такі коні, багато люди не дуже хочуть знімати, дехто боїться, щоб каже, не хочу показувати, щоб не вкрали. То вже не той час, щоб хтось щось в когось крав. То багато для себе тримають коней, так що не на продажу. Їздять трохи в ліс, трохи на ріку. Трохи так тримають собі, бо просто люблять. І є хтось вдома з батьків, то й тримає, дивиться за тим, хлопці куплять, батьки дивляться за тими кіньми. Та й так і живемо. Суперова погодка гарна. Супер. Гарний газда, гарні коні. Всім гарного перегляду. Все, бувайте здорові, всього вам найкращого.